Доброго дня, шановні глядачі каналу. Пропоную вашій увазі такі речі на продаж. Ось номер вайберу нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят сім сорок вісім п'ятдесят дев'ять. Товар знаходиться в Одеській області. Відправляю новою поштою Укрпоштою після повної оплати на карту. Пакую сам товар. Пропоную вашій увазі ось такий фрезерний стіл, горизонтально-вертикальний, в гарному стані. Те пази цілі. <clears throat> Стан конуса гарний, конус четвертий. Тут все працює. Всі зажими працюють. Стіл Б У. Ось зажим працює. Ось така поверхня стола. Лиш відсутня оця стілочка. <clears throat> Стан стола ззаді. Вага стола п'ятдесят кілограм, поїде він на подоні. <clears throat> Все працює. Вартість шість тисяч п'ятсот. Далі пропоную вашій увазі розточна головка і пара домкратів на фрезерний станок. Домкрат один чуть вище, інший нижче, вони нові. Розточна головка конус Морзе четвертий. Тут різьба М десять була придбана для свого станка, але для мого станка завелика. Вона важка, вагою кілограма три. Так має дев'яносто. Так має дев'яносто. В гарному стані. Тут підрізець дванадцять на дванадцять отвір. Тут підрізець М двадцять отвір. Ось така її комплектація. Трошки заважкувата для мого станка. Вартість цього комплекту дві тисячі гривень. Далі пропоную вашій увазі ось такий комплект. Фреза на оправці з ось такими пластинами. Ось одна пластина замінена. Пластини в гарному стані без сколів. Тут діаметр сорок, діаметр фрези дев'яносто, насадна фреза. Далі така ж насадна фреза. Ось з гарними пластинами, новими. Фреза, я так думаю, що також не працювала під цю оправку. Далі дві такі ж фрези Б У, але всі пластини під заміну. Пластини Треба замінювати також. І є десять нових пластин. Пластини ер шість ем п'ять, ер дванадцять. Всі пластини нові. Під ці фрези десять комплект, тобто повний комплект. Вартість цього всього комплекту буде тисячу гривень. Ось. Далі є приклон на У Д Г Д двісті. Я так розумію. Ось в такому стані, вартість триста гривень. Далі по токарці. Є набори різців. Так, почнемо з цих. Це різці дванадцять на дванадцять, на двадцять. Ай, не фокусується, камера змерзла. У нас мороз. Е, всі Т п'ять К десять. Маю кількість п'ятдесят гривень штука. Далі відрізні різці. Ці два ер вісімнадцять, висота двадцять п'ять. Ці ось такого маркування. Всі різці ці нові. Вартість комплекту цього чотириста п'ятдесят гривень. Далі є ось такі різці двадцять на тридцять. Також Т п'ять К десять. Ось, видно. Вартість. Їх сім штук. Всі нові повністю. Ось такого плану, вартість сто гривень штука. Далі є отакий комплект різців. Ці шість різців нові. Продаються комплектом. Ці шість різців нові. Висота двадцять п'ять міліметрів. Ось всі під пластини. Ось така. Ще раз покажу форму пластини. Ось така. Потім ось такий. Потім дві, два, дві п'ятигранки. Ось такі. Ці два різці мають висоту двадцять. Ось такі також нові. Такий тригранка. І ось такий шестигранка. Далі ці різці всі також мають висоту двадцять п'ять, але БУ. Є ось така чотиригранка. Ось такого плану. Далі цей був тридцятий, сфрезерований на двадцять п'ять.
Трикутник. Далі лівий чотиригран. Він, я так розумію, майже новий, да, тільки щось ось тут є почухане. А так він повністю як новий. Пластин запасних немає. І є ось такий під ельбор, я так розумію. Ось там. Ось такого плану, це Б У. Вартість цього комплекту всіх з мехпластинами різців тисяча сімсот гривень. Ось стіл, якщо хто буде брати, буде їхати на подоні. Вартість доставки приблизно буде п'ятсот гривень, плюс-мінус. Ще раз вам номер Viber нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят сім сорок вісім п'ятдесят дев'ять. Дякую всім за увагу. Чекаю вас у Viber.